Сторінка 10. Дажбог, син великого сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, людьми і над усім світом. Він був родоначальником русинів українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Давні українці гордо казали про себе. Ми, внуки Дажбога, улюбленці богів, ми славимо Дажбога, і буде Він наш по крові тіла. Дажбог уособлював мужність, обличчя його уявлялося подібним до сонячного кола із русявою бородою промінчиками. У пожертву Дажбогові приносили млинці, полотно, дари полів і лісів. Воно гроші тощо. Йому молилися, звертаючись так: «Даш, Боже наш Трисвітлий, славу творімо Тобі, нехай летить вона птицею Ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємося Сонцю Всевишньому, отцю кревному дажбогу нашому.